Району Тріску Семена Івановича. Отже, звучить гімн України.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
До вітального слова запрошується голова Асоціації футболу територіальних громад Яворівського району Василь Вахула.
Слава Україні! Семен Іванович, подивіться, скільки молоді прийшло вас привітати. Направду, це доказ того, що ваше життя 70 років, воно не пройшло просто так. Це ваша отака, знаєте, я пам'ятаю, коли була презентація книжки «Гірник», і як ви тим не тішилися, щоб з ними, з хлопцями посидіти, замовити там якесь кафе, щоб поважити. Це ваше життя, це ваша душа і це ваша робота. І я дуже радий, що в моєму житті є така знайома людина, як Семен Іванович. Ви направду чесна, порядна, ви завжди стараєтесь пріоритет ставити розвиток футболу.
У вас є, ви один з засновників футбольного клубу «Гірник», ви засновник футбольного клубу «Розточчя», ви один з основних засновників Асоціації футболу територіальних громад Яворівського району. Ви завжди присутні на всіх зборах і завжди подаєте хороший, правильний приклад для молоді. Семен Іванович, люблю, поважаю, низький поклін, тисну вам руку. То якась така скромна, скромна подяка вам за високий професіоналізм. Якщо можна, то з вами фотографію.
Міської Новояворівської міської ради Мацелюх Володимир Ярославович.
Шановний Ярославе Антоновичу, шановні організатори, дорогі вболівальники, шановні футболісти, дорогий наш ювіляре, від імені Новояворівської громади, від імені вболівальників Новояворівська я щиро вітаю вас з вашим першим 70-літнім ювілеєм. Прошу оплесками підтримати такий невеличкий ювілей. Насправді ви є та людина, без якої дуже важко уявити собі розвиток футболу не лише в Новояворівську, але і у Яворівському районі. Бо, напевно, коли ти говориш про футбол з кимось за межами Яворівського району, то перше прізвище, яке згадують, це Тріска Семен Іванович. Тому щиро дякую вам за цю натхненну працю, за цю ідею футболу в нашому Яворівському районі, в нашій Новояворівській громаді. Дякую вам, що ви стали батьком найвідомішого футбольного клубу нашої Яворівщини, це Новояворівський «Гірник». Я хочу побажати вам від себе ще довгих-довгих років, багато успішних проєктів і хороших порад молодому підростаючому поколінню. Зі святом вас! Хочу вручити вам подяку від Новояворівської громади. Також є ще подарунок, фотоальбом не футбол цього разу, фотоальбом про Новояворівську громаду, де також згадується про футбол, і також ця частина «Гірника» є в цій книжці. Дякую. Слава Україні!
Також до слова запрошується хороший друг Семена Івановича, багаторічний голова Федерації футболу Львівщини, діючий віце-президент Львівської асоціації футболу Грисьо Ярослав Антонович.
Шановний Семен Іванович, дозвольте від Асоціації футболу Львівської області, від футбольної громадськості Львівщини привітати вас з таким гарним ювілеєм. Напевне, шановні друзі, не маючи таких фанатів футболу, як Семен Іванович, які від щирого серця робили, розвивали наш футбол, напевне, Львівщина не була б найкраща футбольна область України. Тому я від щирого серця вітаю в першу чергу легенду новояворівського футболу з таким гарним ювілеєм. Напевне, ми б сьогодні не мали і такої команди Новояворівська, яка гідно представляє в чемпіонаті області своєї, якби не було таких людей. А крім того, це мій друг, людина, з якою я так само прожив у футболі і живу далі, і тішуся, що маю нагоду з ним далі працювати на користь львівського футболу. Асоціація Львівської області дарує таку відзнаку, а також я хочу подарувати цей м'яч і прошу всіх розписатися, які сьогодні будуть на цьому святі, для того, щоб з пам'яттю залишити це для Семена Івановича. Шановні друзі, я щиро вам вдячний, що ви сьогодні зібралися, ветерани футболу, тому що ви є приклад для дітей, для нашого підростаючого покоління. Нація, яка не пам'ятає минуле і не дбає про дітей, не має майбутнього. Тому я щиро вам вдячний. Ще раз, Семен Іванович, з гарною датою, щастя, здоров'я, спортивного довголіття. І знаєте, як в футболі говорять, щоб ви голи забивали в чужі ворота і ніколи не попадали в офсайд.
І до вітального слова запрошується фундатор футбольного клубу «Розточчя», місто Новояворівськ, Карпа Іван Петрович.
Шановний наш ювіляре, в першу чергу хочу подякувати, Семену Івановичу, вам за те, що ви, не дивлячись на оцей дощ, який крапає, такий теплий, хоч осінній, але теплий, дає можливість згадати юність, молодість і пригадати історію яворівського футболу, і не тільки, які стоять тут поруч напроти нас. Семен Іванович, ви дуже добре зробили разом із своїми однодумцями, що організували це свято. Тому що 70 років — це є так трошки роки, і життя, воно має властивість, так як гірська річка, текти протікати і не повертатися. Але спогади, історія — це є дуже потужно, особливо коли мова йде про історію футболу і футболу яворівського, а ви до цього приклалися чимало разом з своїми товаришами і друзями. Ви започатковуєте хорошу традицію для всіх тут присутніх. Вам доброго здоров'я і щасливої долі в майбутньому. Вітаю ще раз.
Зараз ще кілька слів від Семена Івановича. Я думаю, він дуже радий, що ви такі сьогодні зібралися, поважили його. І хорошої всім гри. Семен Іванович, будь ласка.
Шановні футболісти, присутні, хто прийшов сьогодні сюди, я дуже вдячний, що ми маємо можливість разом зустрітися і ви мене вшанували. Друге питання. От такої любові, як ви маєте до футболу, прищеплюйте дітям, майбутньому поколінню, щоб всі відчули, що футбол з'єднує, а не роз'єднує. Ще раз вас від щирого серця дуже дякую і хочу вас побачити на футбольному полі, вашу нев'янучу майстерність.
Ну і свисток арбітра.
Все буде Україна!
Все буде Україна!